Наступний продукт, з яким я вас хочу познайомити, це нічний трітмент від Transparent Lab. Він підійде для жирної шкіри, для шкіри з недосконалостями та акне вже в дорослому віці. Цей трітмент для тих, хто ще не поборов акне, а вже повинен боротися зі зморшками. Це буде такий догляд вже тридцять плюс. Якщо у вас ще трохи десь підсипає, якщо у вас є постакне, наносимо його вже на ніч останнім кроком. Активні компоненти цього трітменту, трітменту – це саліцилова кислота, це азелогліцин, це цинк П Ц А і ще а, такий додатковий запатентований складник від Transparent Lab – це Кіора Ноні, це цераміди для відбудови вашого бар'єру. Е, і він балансує в складниках цього трітменту, щоб у вас не було шелушіння і не було стягнутості.